28 лютого 2015 року вступила в силу постанова Кабінету міністрів про удосконалення порядку надання житлових субсидій, якою передбачається новий спрощений порядок надання житлових субсидій, і цей порядок вступає в силу 1 травня 2015 року. Пункт 3 цієї постанови говорить про наступне, що до 15 квітня 2015 року та до 1 листопада 2015 року підприємства, що надають послуги з газопостачання, електропостачання, централізованого опалення, ці підприємства повинні доставити до всіх споживачів міста Лозової бланки заяв про призначення житлової субсидії та декларації про доходи і витрати. Кожен споживач до цього терміну повинен отримати даний бланк заяви. Ми, якщо виникнуть питання, ми домовимося далі, як ми будемо спрацьовувати, щоб саме цей пункт постанови виконати. Відповідно до цієї постанови, споживачі, отримуючи бланки, мають право на безкоштовне надіслання документів поштою без відвідування управління праці і соціального захисту населення. Ну, я думаю, що в коментарях Ольга Петрівна дасть відповідні роз'яснення, бо це нове для певної кількості споживачів. Субсидія запроваджується на 12 місяців, а не на опалювальний період. Призначення субсидії відбувається на підставі лише двох документів – заява та декларація. Крім того, встановлюється автоматичний принцип надання субсидій на новий період, скасовується необхідність повторного звернення до органу соціального захисту, тобто це та категорія людей, яким вже була встановлена субсидія, ці люди автоматично, їм буде встановлена субсидія. Та комісія, яка створена при Лозівській міській раді, вона отримує право приймати безстрокові рішення про призначення житлових субсидій на загальну житлову площу сім'ям, які складаються з непрацездатних осіб. Надається право на оформлення субсидій особам, які орендують житло і оплачують вартість житлово-комунальних послуг на підставі письмового договору найму оренди житла. Скасовується обмеження щодо призначення субсидій з урахуванням майнового стану сім'ї, наявності двох та більше автомобілів, квартир чи будинків та інше. Ну, є одне, скажімо, обмеження, щоб в той поточний період вартість покупки з сім'єю було не більше 50 тисяч гривень.
Скасовується обмеження щодо наявності в складі домогосподарства осіб працездатного віку, які не працюють, не навчаються і не перебувають на обліку як безробітні. При цьому до розрахунку доходів таких осіб враховується дохід на рівні прожиткового мінімуму для працездатної особи 1218 гривень. В той же час звертаю вашу увагу, якщо той заявник подає неповні чи недостовірні відомості про доходи та витрати зареєстровані в житловому приміщенні будинку, якщо така інформація надійде, вона буде перевірятися, і якщо буде встановлено, що дана інформація не зовсім правдива, то в такому разі заявник повинен повернути перераховану субсидію у подвійному розмірі. Це відповідальність вже самого заявника. Ну і найголовніше, що головна мета спрощеного порядку надання житлових субсидій, щоб людина, скажімо так, приходила в управління праці з метою нарахування субсидій один раз. Вона прийшла і далі всі вже нарахування субсидій буде здійснюватися автоматично. Ну, а якщо відбуваються зміни в доходах, то сама людина це вже подає інформацію до управління праці. Ольга Петрівна, прошу.
Дякую. Можливо, інформація буде повторюватися, та що Олександр Григорович довів. Зараз я буду коментувати ті роз'яснення, які надало Міністерство Мінсоцполітики, і також додатково буде іще у нас презентація, тобто ще раз повторюватися буде ця інформація. Ну, перш за все, є лист Міністерства соціальної політики, де зазначило, що ефективність виконання зазначеного урядового рішення та недопущення зростання соціальної напруги суспільства залежить від злагоджених дій місцевих органів влади. Тобто перекладені всі дії на нас, що ми повинні забезпечити ефективну роботу. Для цього провести широку інформаційну роз'яснювальну роботу щодо спрощеного механізму призначення субсидій, забезпечити доставку громадянам бланків заяв та декларацій на призначення субсидій та короткий інструктаж про заповнення відповідних бланків заяв та декларацій. В умовах зростання кількості звернень за субсидію забезпечити чітку і безперебійну роботу структурного підрозділу з питань соціального захисту населення, в тому числі завдяки збільшенню штатної чисельності його працівників та їх матеріального заохочення. Відповідно до постанови додаток 3 по Харківській області збільшити штатну чисельність на 283, а Міністерству фінансів вишукати можливість щодо фінансування цих штатних одиниць, які будуть додавлені на сьогоднішній день, це поки питання не вирішене. Здійснити належне матеріально-технічне забезпечення структурного підрозділу з питань соціального захисту населення і забезпечити злагоджену роботу усіх структурних підрозділів, установ, організацій для своєчасного призначення субсидій особам, які звернулися за субсидією.
Для призначення субсидії необхідно подати лише два документи – це заява про призначення субсидії та декларацію. Не подаються довідки про доходи зареєстрованих осіб, відповідна інформація зазначається тільки в декларації. Коментарі до заповнення заяв. Заяву заповнює особа, на яку відкрито особовий рахунок по сплаті житлово-комунальних послуг за місцем реєстрації. Або особи, які орендують житло, додають до заяви договір найму оренди житла. Тобто на сьогоднішній день вже мають люди, які не зареєстровані в даному приміщенню, але на руках мають договір оренди житла. При цьому, крім заяви та декларації, заборонено вимагати від громадян інші документи, довідки тощо. У заяві необхідно підкреслити, на які види послуг призначають субсидію: на оплату житлово-комунальних послуг та або на придбання твердого палива та скрапленого газу. Якщо домогосподарство користується твердим паливом, скрапленим газом та комунальними послугами, необхідно підкреслити все. У заяві про призначення житлової субсидії також необхідно у графі «Номер особового рахунку» вказати номер особового рахунку, який міститься у договорі про надання послуг, платіжному документі, це квитанція, розрахункова книжка, на оплату відповідної послуги. У графі «Найменування організації, що надає послугу», вказувати назву організації, що міститься у договорі про надання послуг або ж платіжному документі, це квитанція, розрахункова книжка на оплату відповідної послуги. У графі «Примітка» зазначається наявність або відсутність засобів обліку. Лічильник так є, ні, немає. Декларація про доходи. У розділі дуже важливо заповнювати уважно декларацію про доходи. Ті сім'ї, які на сьогоднішній день користуються субсидією в опалювальний період 2014-2015 року, не надають ні заяву, ні декларацію. Ми самостійно робимо запит до Пенсійного фонду, до Державної фіскальної служби щодо доходів, якщо в них не відбулися зміни. Якщо зміни відбулися, то повинні до нас звернутися з повторною заявою і також заповнити декларацію. Якщо змін не відбулося, то ми самостійно продовжуємо призначення субсидії. Автоматично робимо запит, крім осіб, як з 1 травня, якщо в будинку, в квартирі зареєстровані лише пенсіонери, вони мали право до жовтня місяця, з жовтня місяця було скасовано, призначити субсидію через рішенням комісії на загальну площу. В такому випадку, якщо субсидія зараз дійсна, діє, І зареєстровані тільки пенсіонери. З 1 травня вони подають заяву на призначення субсидій на наступний рік і в заяві зазначають, ставлять відмітку щодо розгляду на комісії на загальну площу. Ми тоді цю заяву розглядаємо на загальній площі. Дуже уважно необхідно заповнювати декларацію, тому що ми нараховуємо субсидію відповідно до заяви і до суми доходів, які зазначені особисто заявником в декларації. Дуже важливо зазначити чітко і всі суми, які були отримані. Чому? Тому що якщо невірно заповнена сума доходу, заявник несе відповідальність і повертає субсидію, нараховану субсидію в подвійному розмірі. Якщо прописані батько, мати, працездатні діти, які отримують доход, зазначаються всі особи, зареєстровані в житловому приміщенні, або фактично проживаючих, це для осіб, які орендують житло і є договір оренди, яким нараховується плата за житлово-комунальні послуги. У розділі 2 заповнюються відомості про всі доходи: заробітна плата, пенсія, допомога. Крім допомоги, яка здійснюється одноразово при народженні або при усиновленні дитини, грошове забезпечення, одноразове. Зазначається також стипендія, грошове забезпечення, аліменти, виплати відповідно до умов цивільно-правового договору. Десь, можливо, хтось працював відповідно до договору. Доходи від підприємницької діяльності, здачі майна в оренду, від продажу майна та нерухомих прав, немайнових прав, сільськогосподарської продукції, дивіденди, проценти від розміщення дивідендів тощо. Осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні або фактично проживаючих, це якщо вони орендують житло, за попередній календарний рік, за 12 місяців 2014 року, без урахування податку з доходів фізичних осіб із зазначенням установи, організації, підприємства, де отримується доход. За 12 місяців 2014 року.
Да, то есть, якщо ви будете подавати в 2015 году 1 травня, то ви подаєте доход за 2014 год.
Крім того, в постанові зазначено, якщо звертаються в першому кварталі, в нашому випадку перший квартал уже закінчиться, ну, наприклад, в першому кварталі 2016 року звертаються, то доходи беруться за три квартали попереднього року. Наприклад, звернувся в лютому 2016 році, то доходи беруться за 2015 рік за перший, другий і третій квартал. Якщо звертається вже в 1 квітня 2016 року, ну в нас в даному випадку 1 травня з травня 2015 року, то береться за 12 місяців попереднього року.
Тому, хто звертається і працює на підприємстві, установі, організації, необхідно чітко в бухгалтерії взяти довідку про доходи за 2014 рік, за 12 місяців, без податку. З нарахованої заробітної плати грязної віднімається тільки прибутковий податок. Тому бухгалтерія повинна надати правильну довідочку. І в розділі 3 вказується інформація про одноразову купівлю майна або оплату послуг протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням субсидій на суму, яка на час купівлі оплати перевищує 50 тисяч гривень. Якщо відповідно до постанови Кабінету міністрів громадяни бажають, якісь зміни в них були, і вони не можуть предоставити інформацію за 12 місяців попереднього року, вони мають право відповідно до постанови надати, якщо в травні звернулися, надати довідку про доходи за 6 місяців. У цьому випадку до заяви, декларації надається довідка з підприємства про заробітну плату за попередні 6 місяців. Тобто звернулися в травні, має принести довідочку за 6 місяців, враховуючи вже і 15 рік. Субсидія призначається на 12 місяців на підставі відомостей про доходи, які зазначені у декларації, а на наступний період без звернення на підставі отриманої інформації про доходи від Державної фіскальної служби. Зараз назначаємо по декларації, на наступний період у 2016-му не треба ні заява, ні декларація, якщо не відбулися зміни, ми самостійно призначаємо цей вид допомоги. Для студентів денної форми навчання вищих навчальних закладів у разі відсутності доходів не враховується дохід на рівні прожиткового мінімуму. В постанові це не зазначено, але в роз'ясненнях це Мінсоцполітики є. Якщо не отримує стипендію або навчається на контракті, то для працездатних осіб ми застосовували прожитковий мінімум, то для студентів, якщо є довідка, що він навчається на денній формі навчання, не береться за дохід прожитковий мінімум. Для призначення житлової субсидії немає значення майновий стан сім'ї. Це наявність у володінні житлових приміщень, транспортних засобів, земельних ділянок, здача в оренду житлового приміщення тощо. Крім купівлі майна або оплати послуг протягом 12 місяців, сума перевищує 50 тисяч. У такому випадку субсидія може бути призначена за рішенням комісії. Скасовується необхідність обов'язкового працевлаштування працездатних членів сім'ї І до совокупного доходу береться прожитковий такого члена сім'ї на рівні прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що ставало, перешкодою для оформлення субсидії багатьох сімей, де є працездатні особи, не працюють. На даний час ці сім'ї можуть звернутися за призначенням субсидії. Отримують право на субсидії особи, які проживають у житловому приміщенні на підставі договору найму оренду житла. Такого також не було. І на яких відкрито особові рахунки. Тобто це за рішенням комісії ми даємо дані, комунальні служби відкривають на час призначення субсидії особові рахунки на цих осіб і призначається субсидія. Передбачено, що у разі, якщо для опалення житлового приміщення одночасно використовується природний газ, електроенергія, субсидія надається тільки на один вид палива. Комісія при місцевих органах виконавчої влади надана право приймати рішення про надання субсидій одиноким непрацездатним громадянам на збільшення понад норму житла субсидію, визначення кількості осіб для розрахунку субсидій у випадках, коли окремі особи з числа зареєстрованих фактично не проживають у житловому приміщенні. Це те, що у нас і було, які фактично не проживають, ми також можемо знімати комунальні послуги, якщо це квартира облаштована засобами обліку, лічильниками, це і було у нас. Сума субсидії, яку перерахована на рахунку виконавці послуги і не використана домогосподарством внаслідок економії споживання послуг, зараховується виконавцем не тільки як оплата обов'язкової частки платежу домогосподарства, а й в рахунок майбутніх платежів. Сума субсидії, перерахована внаслідок подання громадянам документів з недостовірними відомостями, повертається ним у подвійному розмірі. Якщо опалювальний період закінчується у квітні, як особи, які отримували субсидію в опалювальний період і підвищені з квітня тарифи, то ми автоматично робимо перерахунок. Якщо впродовж 12 місяців призначення субсидії було відбуватися якісь зміни в тарифах, найменування, змінилася організація, яка надає комунальні послуги, ми автоматично в термін призначення субсидії робимо перерахунок такої субсидії. Якщо ж у сім'ї відбулися якісь зміни, також автоматично робиться перерахунок. Якщо підвищились тарифи, ще 2 місяці особа має звернутися і дати підвищення тарифів, мати право на призначення субсидії. Громадянин, отримавши бланк заяви, бланк декларації, заповнює і звертається до управління праці. Може особисто звернутися, а може надіслати поштою. Надсилає поштою управління праці та соціального захисту населення, робить запити до житлово-комунальних підприємств, Це і про склад сім'ї, особа, ті, що зазначила в декларації в заяві, але ж ми все одно беремо таку довідочку від житлово-комунальних підприємств. Від житлово-комунальних підприємств ми робимо запит щодо розмірів житла, щодо споживання всіх комунальних послуг. І цю житлово-комунальне підприємство в п'ятиденний термін надає нам відповідь на наші запити. І управління праці також для тих, хто вже мав субсидію, ми звертаємося до Державної фіскальної служби, до пенсійного фонду, беремо доходи і відповідно до отриманих відповідей, також в п'ятиденний термін призначаємо субсидію. Відповідно до постанови призначення субсидій, якщо особа надала весь пакет документів, повністю необхідно доносити якісь документи або ж визначати. В п'ятиденний термін ми отримуємо всю інформацію і в десятиденний термін ми повинні призначити субсидію. На сім'ю 35,22 квадратних метра і на одну особу 13,65. 65. Тобто до 35,22 додається на кожного члена сім'ї 13,65.
Тобто, знаючи свою норму житла, ви бачите по своїй квартирі, що якщо там, ну, три особи, в основному це 60-70 квадратів, от за 70 квадратів ви отримуєте субсидію, а всі ті надлишки ви їх самостійно сплачуєте.
Самостійно сплачують. 7 метрів кубічних на опалення житла в опалювальний період на 1 квадратний метр площі. Тобто, якщо площа 50 квадратних метрів, це 350 метрів кубічних буде субсидія. На приготування їжі 6 метрів кубічних на одну особу. На приготування їжі та підігрів води 9 на одну особу. Це якщо газова плита за відсутності гарячого водопостачання і газового водонагрівачів. 2,4 метра кубічних на одну особу – це якщо централізоване постачання холодної води. 1,6 метрів кубічних – централізоване постачання гарячої води. У нашому випадку це 4 метра кубічних, це централізоване постачання холодної води за відсутності гарячого водопостачання. І 4 метра кубічних – це централізоване водовідведення. Ну, в нашому випадку по місту Лозова це 4. Все, що споживається більше, людина сплачує самостійно. 65 кіловат на 1 метр площі – це якщо опалення в опалювальний період на опалення житла. 130 кВт на одну-дві особи у будинках, обладнаних стаціонарними електроплитами. У нас у нашому випадку це будинки, не обладнаних стаціонарними електроплитами, за наявності гарячого водопостачання, в нас його немає. І останнє це 120 кВт, це наш випадок.
На одну-дві особи плюс 30 кВт на кожного іншого в будинках, не обладнаних стаціонарними електроприладами за відсутності гарячого водопостачання.
Ну і тарифи на електроенергію, вони були різні там, де були електроплити, а зараз вони будуть однакові для всіх.
У нас на сайті управління праці та соціального, на сайті міської ради розміщена таблиця розмірів плати житлово-комунальних послуг осіб, які стали учасники програми житлових субсидій. Тут графи є. Дохід на одну особу на місяць розраховується. Тобто береться доход всієї сім'ї, ділиться на 12 місяців, ділиться на членів сім'ї. І ми визначили, що дохід на одну особу, наприклад, сім'я із трьох осіб, чоловік, жінка і дитина. І на кожного виходить 2000 гривень. 2000 гривень. Обов'язкова плата за житлово-комунальні буде складати 12,76%. Тобто є така обширна табличка, і вона розрахована доход на одного члена сім'ї, і далі, якщо одна особа, 2, 3, 4, 5 осіб, і яка розмір щомісячного платежу цієї сім'ї. І, значить, комунальні служби, якщо громадянин, відповідно до постанови Кабінету міністрів, не сплачує свою обов'язкову плату своєчасно, за поданням комунальних служб ми припиняємо надання субсидії. Впродовж року призначеної субсидії державні соціальні інспектори роблять перевірку достовірності даних заявника, які дані він задекларував, чи відповідають вони дійсності чи ні. Якщо особа написала о тому, що вона отримує заробітну плату на Лозівському ковальсько-механічному заводі, і заробітна плата становить, наприклад, 2000 гривень. Це за мінусом уже подоходного налогу. Якщо ж громадян написав, що він працює тільки на ЛКМЗ, працює, отримує заробітну плату, наприклад, 2000, але не вказав, що він був задіяний на або ж виборчій комісії, або ж десь він іще працював місяць і не зазначив це підприємство. В такому разі вся сума субсидії буде відшкодована управлінню праці в подвійному розмірі з заявника.